Доброго вечора! Ми з України. «Мирний двадцять один» – це реальна історія супротиву луганських прикордонників російським окупантам, яка відбулася ще в дві тисячі чотирнадцятому році від режисера Ахтема Сеітаблаєва, якого ви можете знати за роботами «Кіборги» або «Захар Беркут». І, власне, що ж з цього вийшло, зараз ми постараємось розібратися більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінопрем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде дуже багато цікавого контенту. Тому ми розпочинаємо.
Д Н Р, Л Н Р. Ні, ну як в Криму у нас не буде. Якщо сепаратисти підуть на штурм, дати бій. І щоб ви не сумнівались, перший постріл у ворога буде моїм.
Они вас всех поубивают, если не уйдете.
Нам агент сообщил, что Авдеева жена здесь осталась. Он наша главная проблема по погранцам.
Тож я вам бажаю приємного перегляду. Ми починаємо.
Дозвольте, я вас познайомлю з деякими членами нашої знімальної групи, які знаходяться тут в залі. Для мене велика честь представити одного із сценаристів нашого фільму, мого великого друга, нашого консультанта, діючого полковника прикордонної служби України Анатолія Копілка. Я знаю точно, що в залі є мій друг, моє братнє серце, актор, заслужений артист України Андрій Самінін. Поки бачу, наш виконавчий продюсер Марічка Дончик. Наш промо-продюсер Аліса Калюжина, яка постійно на роботі.
А, люди, друзі, команда, група, якщо хтось є із вас в залі, підійдіть, будь ласка. Я не всіх бачу, у мене поганий зір, я вже офіційний дід. <laughs> Тому, <laughs> якщо ви є, вийдете, будь ласка, сюди. <laughs> А, окей. Куди ж ви побігли? Ні-ні-ні, сюди, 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 сюди. Ідемте, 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 ідемте. Тут є мої побратими, старші товариші з нашої бригади, де мав честь служити. Нещодавно двісті сорок першої бригади. Я люблю вас, ціную вас, пане Андрію, строєва служба. двісті шостий батальйон, з яким мав честь з двадцять п'ятого лютого бути разом в Миколаєві, і потім і двісті сорок перша бригада, це назавжди в серце. Дякую вам. Дякую. А, ми, як і обіцяли, ну от поки в такому невеличкому складі з творчої групи, хоча у нас вона, ну, набагато більше. Готові відповісти на питання, напевно, вони є. Прошу.
Вирішили. Скажіть, будь ласка, який фільм важче було знімати, «Кіборги» чи «Мирний»? І, ну, ваш внутрішній стан, бо це ж зараз вже більш гаряча війна, але чому повернулися саме для, до початку війни? Да, ну, до саме цієї історії. Дякую.
Дякую за запитання. Ну, все ж таки, напевно, мирний. Це так само, напевно, це природньо, тому що ми дуже хвилювалися перед тим, як почати знімати стрічку «Кіборги», тому що розуміли, хто буде першим глядачем цієї стрічки, хто буде тим головним цензором того, що побачить на екрані. Дякувати Всевишньому, команді і пану головнокомандувачу. Фільм відбувся «Кіборги», але після цього відповідальності стало ще більше. Тому що буквально, ну, треба сказати, що стрічка «Мирний двадцять один» мала вийти на широкий екран український тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на День українського прикордонника. Але завадила друга широкомасштабна навала Росії на Україну. Ось, але весь цей рік, коли ми збирали спочатку команду, о, тому що, ну, когось, як ви розумієте, вже нема тут поруч з нами. Ось і тих спеціалістів, які працювали над стрічкою, щоб все ж таки завершити виробництво фільму. І, ну, певний успіх стрічки «Кіборги» докладав ще більш відповідальності до того, ну, от, якою має вийти ця стрічка. І коли ти чуєш, ну, таке очікування, да, що це точно не буде там хуже, аніж «Кіборги», ну, намагаєшся відповісти, що ні, ми не ставимо собі на, на меті там якесь змагання навіть із самими собою. Це просто інша історія і інша головна тема. І якщо ми дійшли до теми, хочу сказати, що для мене, як для режисера, головною темою цієї історії є тема довіри. Тому що абсолютно переконаний, що довіра одна із фундаментальних цінностей в житті кожної людини. Ви можете це перевірити самі на собі. Якщо є довіра в родині, це інша родина. Якщо є довіра між друзями, це справжні друзі. Якщо є довіра серед військовослужбовців, починаючи з самого маленького підрозділу і закінчуючи самим великим військовим угрупуванням, це боєздатна, боєздатний переможний підрозділ. Якщо є довіра у громадян до своєї держави, а у держави до своїх співгромадян, то, напевно, це дійсно міцна держава. Ось, а тому довіра як головна цінність, яку ми розглядаємо на території цієї стрічки, вона і стала тим, ну, цементуючим і, ну, скажімо, там, іншим інструментарієм, через який ми хотіли розповісти і власне, і власну, і власні історії. Можливість для цього нам дав той вчинок, в який я, коли вперше почув цю історію в дві тисячі чотирнадцятому році, я не повірив. Тому що буквально за півроку до цього я двадцять шостого саме в цей день, але вже, дай Боже, дев'ять років тому був в місті Сімферополь. І пів на дев'яту ранку стояв посеред міста Сімферополя, яке я знаю дуже добре, один. Нікого, ніколи не було жодної машини, жодної людини. Це було пів дев'ятого ранку, ні, двадцять сьомого все ж таки, да, двадцять сьомого лютого. І через п'ятнадцять хвилин дізнався, що почалася е, окупація Криму.
На жаль, дуже відомий факт, що переважна більшість представників силових структур майже всіх ламок не дотрималися свого слова, але дякувати Всевишньому і кожному з тих, хто дотримався його, вони були прикладом звитяги, мужності, дотримання присяги. А тут я побачив зовсім і почув зовсім іншу історію. вісімдесят п'ять відсотків особового складу штабу Луганського прикордонного загону складалося з місцевих мешканців, з мешканців міста Луганськ, Луганської області. І я не розумів, як це можливо в наш час, коли вплив засобів масової інформації Російської Федерації, особливо в прикордонній області, настільки потужний, то як можна було зберегти оцю єдність всередині е, свого колективу? Для мене це стало питанням. Я почав його досліджувати. І от через сім років, завдячуючи моїм друзям, колегам, братам і сестрам, ця стрічка побачила світ. Так що складніше було з мирним. Я щось пропустив в вашому питанні? Ні? На все відповів?
Добре, дякую дуже.
Дякую.
Яку локацію в нашому Криму ви вже підібрали для наступного фільму?
Знаєте, наш братній народ іудеї майже дві тисячі років, прощаючись один з одним, після кожної зустрічі казали наступного року в Єрусалимі. Зараз ми постійно, прощаючись один з одним, кажемо наступного року у Бахчисараї. Тому все ж таки дозвольте, це буде Бахчисарай.
Дякуємо дуже за фільм. А, а, е, таке питання. Ой.
Дозволимо? Дозволимо.
Добре, звісно.
Прошу. О, це дуже гарне питання. Ви навіть не... Ну, ні, ви точно можете уявити наше хвилювання, коли е, в місті е, Івано-Франківськ ти зустрічаєш е, деяких бійців саме з того підрозділу. Коли у Львові ти зустрічаєш е, ту людину, начальника штаба саме тих часів, який став прообразом е, начштабу Тихого. Коли ти зустрічаєш військового, чий позивний Збруч саме того. Ці почуття, що ти вдячен долі Всевишньому і їх військової звитяги, що вони живі, що вони можуть подивитися стрічку, яка заснована на власну історію, яку створили вони самі, де всі вони, наскільки я знаю, проходять службу в прикордонній службі Наскільки я розумію, вони е, служать по різних частинах, але точно знаю, що вони підтримують зв'язок одне з одним. Якщо що, от Анатолій додасть.
Так, дякувати, <clears throat> дякувати Богу, більшість зараз проходить службу, продовжують служити в Державній прикордонній службі. І, можливо, це не новина, що прообраз командира військової частини зараз це діючий голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко. Зразу хочу сказати, що він був категорично проти, щоб бути головним героєм даної стрічки. От.
Але ми не запитували.
Мені, мені була така поставлена задача, але я свідомо з нею не впорався.
А може тоді зустрічне питання Андрію Самініну. По-перше, дуже дякую за цю роботу всім вам. Дуже крутий фільм, дійсно. Чи зустрічалися ви особисто зі своїм прототипом і розмовляли, і намагалися копіювати його, чи його якісь, ну, такі?
Ні, я не зустрічався особисто з прототипом. Це було б великою честю для мене. От. І може це і частково на краще, тому що це історія, ну, в гарному розумінні, це вже є міф. Ну, тобто в давньогрецькому розумінні. Тобто це переосмислена історія. От. І, і а, вона давала нам свободу. Ну, тобто свободу в, в засобах. От. Так що ми могли тексти якісь придумувати все. Тобто це була певна свобода. Але а, все одно ти в, тримаєш в серці і в голові, тримаєш а, ті дії цієї людини, яка, ну, для мене вона приклад честі військової і сили духу військової. От, і, так що, ну, все одно тут ти намагаєшся бігти від цього, але воно з тобою залишається завжди. Ну, так що я маю надію, що я, як це називається, <clears throat> нічого не зробив такого, щоб суперечило військовій честі цієї прекрасної людини.
Ще можна ще одне коротке запитання вам, Ахтем?
Можна я все ж таки?
А, ой, вибачте, вибачте.
А, е, коли показано Луганськ, дуже схожі кадри на райони, там, припустимо, парк біля фонтану, там, коли вони спілкуються, а, Ес Бе У, там, це вулиця Совєтська, так звана. А скажіть, будь ласка, вас хтось консультував, як це там виглядало і як це відобразити, що насправді це дуже схоже на Луганськ. Я розумію, що це знято не в Луганську, звісно, але от цікаво.
Дякую, це надзвичайний комплімент. В першу чергу я, з вашого дозволу, віднесу до нашого арт-департаменту, до художника-постановника Шевкета Сейдаметова і його команди, його, на жаль, тут немає сьогодні в залі. А, ну так, звичайно, ми спілкувалися, багато спілкувалися з тими, хто, власне, мешкав прямо в кварталі Мирний. А, а, і вони розповідали, що, ну, які почуття були, як виглядала їх вулиця, показували фото, фотокартки. І якщо нам вдалося Дарницьку районну адміністрацію перетворити на <laughs> Службу безпеки, там окремий кейс, да, коли ми заздалегідь попередили поважних мешканців району, розклеївши об'яви скрізь, що буде, буде зніматися фільм, тому, будь ласка, одразу не стріляйте, спочатку <laughs> дізнайтеся, що, що тут все ж таки кіно знімається, да. Але не зовсім допомогло, тому що під час зйомок, да, ми так дивилися, що так кільце так стискається навколо нас поступово, да. Потім прийшлось вийти, да, зробити уклін, шани всім, кому не байдуже, хто прийшов розібратися, що тут відбувається нарешті. Ось, ну і знову пояснити, да, взяли слово, що ну диви, якщо фільм вийде поганий, <laughs> так що ми були змушені. Ось, і це вулиці Києва, і я надзвичайно вдячний військовій частині міста Васильків і командирові, і всьому особовому складу. Там, власне, ми знімали, знімали штаб Луганського прикордонного загону. Для того команда нашого художника-постановника відремонтувала п'ятиповерховий будинок, який потім, як ви бачили, ми трошки зруйнували. Ось. Але, знаєте, такий життєвий і, ну, для мене дуже драматичний нюанс полягає в тому, що саме в цю військову частину в перший день широкомасштабної навали одні з перших ракет, які впали на Kyiv, на нашу землю, от з початком другої широкомасштабної навали, в тому числі це було місто Васильків, саме цей навчальний центр, саме на нашу, на наш знімальний майданчик. Ніхто тоді не загинув, і це велике чудо. І потім над однією з вирв від впавшої авіабомби оркестр, який створив командир цієї частини, грав гімн України на честь нашого загиблого побратима Павла Лі.
І ми потім приїхали через декілька днів туди, ходили поміж от свого знімального майданчика, і ти знову і знову розумієш, що життя – це не кіно. І кіно – це не життя. Але те, що нас тримає, що іноді чесно зроблена робота, наприклад, кіно, в чомусь іноді допомагає зрозуміти життя і допомагає зрозуміти, ну, навіщо ти щось робиш. Тому я надзвичайно вдячний своїй професії, своїм друзям.
Доброго дня. Хочу е, сказати дякую за таке кіно, е, бо е, ви е, показуєте події з чотирнадцятого року, бо для, ну, багатьох, для нашої країни війна почалась рік тому. Ось, і ви об'єднуєте події тоді і події зараз, що, е, ну, так, такий, такою історією. Ось, і просто хочу сказати вам дякую, бо, ну, це
Дякую за ваш коментар. Ну, будемо реалістами. Все ж таки ця війна почалася декілька сторіч тому. Зараз ми здебільшого співучасники її, я дуже сподіваюся, останньої фази, де нарешті ми всі з вами разом поставимо крапку в тому, щоб більше ніколи вони навіть не помишляли в наш бік нічим. Дякую.
Дякую за, за ваше кіно. А питання у мене от. Дивіться, вже розібралися з головними е, прототипами головних акторів, а питання до е, вас, як режисера, вас як сценариста. Хто ж прототип олігарха?
Хто прототип олігарха? А, тоді у мене зустрічне питання. Якого із?
Ні, олігарха батька, си- батька цього олігарха.
А. А ви знаєте, насправді при написанні сценарія ми користувалися в тому числі різноманітною інформацією. Так, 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 в тому числі, яка не виходить на широкий загал, ну, з відомих причин. І е, це один із документальних фактів. І це тільки підтверджує, наскільки е, Наскільки складно буває побудоване життя. І хіба ми не свідомі того, наскільки часто те, що ти вважаєш і має бути ось таким, тому що посада, тому що народний обранець, тому що має бути свідомим, але свій гешефт має там. І навпаки, хіба ми не знаємо прикладів, коли люди, ризикуючи своїм життям, знаючи, що ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це приведе його до загибелі, він ризикує життям, як багато луганчан, які допомагали в тому, щоб Україна таки залишилась тоді де-факто в Луганській області, і зараз багато чого робить. Тому це, ну, просто повірте на слово, а я даю слово, це документальний факт, коли саме завдячуючи боргу одного із головних сепаратистів було врятовано життя деяких наших хлопців. Він знав, що йому потрібно буде повернутися, і його страх допоміг врятувати деяких наших бійців. Ми використали це в стрічці. Не скажу, хто.
Можна? У мене питання стосується фільму. У фільмі відкритий фінал. Чи плануєте ви, чи є у вашій майбутній програмі там, фільмів якесь продовження історії не головного героя, а якихось героїв, які для нас відкрилися з іншого боку, скажімо, наприкінці фільму? Дякую.
А, я не люблю військове кіно. Ну, чесно, <laughs> я знімаю у дванадцять років. А, а, буде продовження, але комедійне. Можна? Дякую вам всім. Дякую. Дякую.
Аудіовізуальний твір «Мирний двадцять один» – це чудова патріотична робота, яка вшановує наших прикордонників та й взагалі всіх тих, хто зараз боронить Україну. Це фільм подяка і в той же час мотивація. Адже, незважаючи на весь присутній в картині драматизм, історія віє позитивом і надією. Тут швидкий темпоритм розвитку подій, сюжет поданий в хорошій формі. У фіналі вас буде очікувати навіть неочікуваний плот-твіст. Під час перегляду вам буде цікаво від першої до останньої хвилини. Звісно, тут будуть і драматургічні прогалини в плані кращого розкриття персонажів, але розуміння того, що це все, на жаль, відбувалося і відбувається насправді, буде відбивати у вас увагу шукати якісь ляпи, які, на жаль, присутні і в питанні операторської роботи.
Але хороша акторська робота, чудовий музичний супровід і технічна режисура змінять ваше враження стосовно картини. І попри певні кінематографічні нюанси, згадані мною раніше, нова режисерська робота Ахтема Сеітаблаєва точно заслуговує вашої кінотеатральної уваги. Адже по десять гривень з кожного квитка на «Мирний двадцять один» буде спрямовано до фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим» на купівлю розвідувально-ударного комплексу зі сто двадцятиміліметровими мінометами для сто одинадцятої окремої бригади Т Р О Луганської області. Фінальна мета збору десять цілих вісім десятих мільйонів гривень. Тож, підтримавши українське кіно, ви так само зможете й задонатити на З С У. А моя оцінка фільму сім з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде справді дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Вообще понимаешь, что через неделю будем у вас под Харьковом.
Если широко шагать, можно и штаны порвать.